Поставили як елемент покращення загалом системи організації здоров'я.
Доступні ліки, реабілітація військових та перевірки медзакладів.
Це
В Одесі 29 серпня відбулася прес-конференція з головою Національної служби здоров'я України.
Доброго дня, шановні партнери. Абсолютно кажу, в графік проплачуємо закладам в повному обсязі.
Спершу Наталя Гусак поспілкувалася із журналістами.
Впровадження електронних рецептів, про які ми говоримо в цьому році і в минулому, це,
Основною темою звіту стала програма «Доступні ліки». Ми поставили запитання про реабілітацію військових. Чи можуть приватні організації законтрактуватися з НСЗУ та отримувати фінансову компенсацію за цю послугу?
зокрема, щодо створення військово-лікарської комісії. У нас дуже багато приватних реабілітаційних центрів законтрактовані з НСЗУ. У нас дуже багато навіть ФОПів законтрактованих з НСЗУ. У нас є й державні підприємства у вигляді різних санаторіїв, які також законтрактовані з НСЗУ на реабілітацію. Я чую багато міфів про те, що Національна служба здоров'я України виставляє якісь неможливі вимоги до того, щоб законтрактуватися. Ми маємо однакові вимоги до всіх, як до комунальних, державних, приватних і фізичних осіб підприємств. Вони не відрізняються від форми власності. І всі наші вимоги, які формуються для того, щоб закупити цю послугу в того чи іншого центру, вони формуються з урахуванням того, а що ж має надатися пацієнту внаслідок таких вимог. І я чую про те, що ось ми надаємо медичну послугу, чи там послугу з реабілітації, НСЗУ там до санітарки вже доходять до таких маніпуляцій, аж до санітарок вимоги вписують, які мають бути, щоб лише не законтрактуватись. Насправді це абсолютна маніпуляція, всі вимоги прозорі, відкриті, вони є на сайті, на сторінці Національної служби здоров'я України. Вимоги складаються здебільшого з трьох таких основних складових. Це кадри, і ми не йдемо на те, щоб законтрактувати когось, хто не має необхідної кількості виставлених кадрів. Це вимоги до обладнання. І тут ми також абсолютно стійкі, тому що я чую про те, що необхідно понизити, необхідно це. Але це обладнання виставлено за стандартами, за протоколами. І нам допомагають ці вимоги формувати багато міжнародних експертів. І третє – це сам обсяг надання медичної допомоги.
Після спілкування з журналістами голова Національної служби здоров'я України вже за зачиненими дверима зустрілася з представниками місцевих органів влади.
Дисципліну стосовно виконання умов договору, тому що договір на користь третьої сторони.
На цій зустрічі Южненську ОТГ представляла Олена Баранецька.
На сьогодні наша лікарня працює над тим, щоб підписати цей пакет на реабілітацію. Вони направляють лікарів на додаткове навчання і перекваліфікацію для того, щоб, наприклад, лікар отримав ще фах реабілітолога і рухаємось в цьому напрямку. Є велике бажання відкрити цей пакет і не тільки амбулаторний, а й стаціонарний. І, в принципі, якби наш недобудований реабілітаційний центр перейшов би в медичну реабілітацію, то ми спроможні абсолютно відкрити і стаціонарну реабілітацію, і амбулаторну реабілітацію. Сьогодні розмова про це йде. Лікарі поїхали на навчання, і дуже хочеться, щоб ми рухались в цьому напрямку.
Наталя Гусак також зауважила, що НСЗУ наразі проводить перевірки медзакладів, з якими має контракти.
Господарювати по-новому і все інше. Спеціалізована ланка з хронічними, що було зроблено, що було опрацьовано.
Дізнатися більше, як пройшла прес-конференція, ви можете у програмі «Об'єктив».